Доброго дня, пропоную крила на Volkswagen Tiguan дві тисячі шістнадцятий дві тисячі двадцятий рік. Крило ліве, ось так виглядає, і крило праве. Запчастини нові, в ідеальному стані, без дефектів. Кого цікавить дані крила, прошу звертайтесь. Номер телефону буде в кінці відео в описі. А також підписуйтесь на мій канал в Ютубі, тут буде багато чого цікавого. Крило ліве зараз покажу з обратної сторони. Ось крило ліве. Зараз праву сторону покажу. Ось права сторона. Запчастини нові, в ідеальному стані.